Вітаю! Біржа Binance запустила новий Launchpool на токен R D N T від проекту Radiant Capital. До речі, останнім часом почали частіше з'являтися лаунчпади та лаунчпули. Це знак того, що ринок виздоровлює, і незабаром ми зможемо побачити повноцінний бичачий ринок. Особисто я беру участь у цьому Launchpool, так як для цього не потрібно нести жодних затрат, а просто застейкати свої B N B та T U S D. Свої B N B я успішно завів у цей Launchpool, проте T U S D у мене немає. І я вирішив перевести на час лаунчпулу свої стейбли у T U S D, щоб не витрачати можливість отримати безкоштовні токени. На Binance, в принципі, майже всі проекти Launchpool та Launchpad є успішними у довгостроковій перспективі. Про це, до речі, буде незабаром круте дослідження. Тому я беру участь у Launchpool. Проте все одно давайте розглянемо цей проект детальніше. І так, Radiant Capital – це проект, що створює децентралізований фінансовий ринок, орієнтований на безшовну взаємодію різних блокчейнів. На даний момент заблоковані в DeFi протоколах активи дуже фрагментовані через те, що розміщені у різних блокчейн-ланцюжках. І користувачі, обравши один блокчейн, по суті замкнуті у нього. Якраз цю проблему планує вирішити Radiant Capital. А R D N T – це їх власний токен. Як вони позиціонують свою мету? Уніфікація. Об'єднати всю фрагментовану ліквідність на грошових ринках web три за допомогою одного безпечного, зручного для користувача та ефективного протоколу для використання капіталу. Спрощення. Безперешкодно вносіть депозити та запозичуйте кросчейн, отримуючи стабільні доходи від протоколу. Та інновації. Підхід Radiant до DeFi три нуль сприяє створенню сталої та адаптивної екосистеми. Взаємозамінні токени Omnichain, мости Layer Zero та динамічне надання ліквідності відрізняється проект від інших. Для тримачів токена, які замкнуть його у протоколі, доступні такі переваги. Отримайте дохід від відсотків і комісії за швидкі кредити. Доступ до підвищеної емісії R D N T за рахунок активного кредитування, накопичення токенів так званих голубих фішок, таких як B T C, E T H, B N B та стейблкоїни, а також управління проекту. Кожен замкнутий токен дає право голосу. Для кредиторів і позичальників також є свої переваги. Це можливість дати у позику навіть заставу від наданого кредиту, це суттєве підвищення потенціалу прибутку. Позика незалежна від протоколу, тобто можливість кросчейн кредитування. І позики з плечем, можливість перепозичати заставу до п'яти разів, щоб отримати вищі відсотки. Логіка проекту і проблематика зрозумілі, це дуже велика перевага. А тепер давайте переглянемо токеноміку проекту. І так, п'ятдесят чотири відсотки виділено як стимул для учасників проекту, які заблокували токени, і позичальників, та будуть вивільнені протягом п'ятирічного періоду. двадцять відсотків для команди і будуть випускатися протягом п'яти років. чотирнадцять відсотків зарезервовано на потреби Radiant DAO. сім відсотків виділено радникам і консультантам. Ці токени будуть випущені в обіг протягом півтора року. три відсотки зарезервовано для казначейства та постачання ліквідності, і останні два відсотки випущено для ранніх постачальників пулу ліквідності. Нічого незвичайного. Видно, що проект побудований для ведення справ, а не вимивання коштів у інвесторів. І давайте поглянемо графік розлоків токена.
На даний момент у циркуляції трохи більше двадцяти відсотків токенів. Більша частина появиться у циркуляції вже до кінця року, а вісімдесят відсотків протягом трьох років. Перший час може бути невелике навантаження на ціну, проте якщо зараз почнеться бичачий ринок, то ці розлоки будуть просто невідчутні в ціні. А тепер давайте пройдемося по залученню користувачів. І так, у Твіттері у них шістдесят три тисячі п'ятсот підписників, у Діскорді дев'ятнадцять тисяч двісті учасників і у Телеграмі шість тисяч двісті п'ятдесят членів. Не є щось захмарне, проте для проєкту, який тільки стартує, точно все гаразд. А тепер давайте подивимося по фінансових даних токена. Тут все гаразд. Єдине, що повна ринкова капіталізація становить майже чотириста мільйонів доларів. Це дуже багато. Тобто, щоб вирости у десять разів, їх повна капіталізація повинна перевищити уже чотири мільярди доларів. Хоча, в принципі, це також повністю реально. Якщо підвести підсумок, то скажу, що проект Radiant Capital мені подобається. По-перше, доступна вся повнота даних, особливо стосується токеноміки і розлоків. У проєкті все прораховано до деталей. Екосистема проєкту повноцінна і збалансована. Чітко зрозуміло, навіщо токен і навіщо учасникам проєкту його отримувати. А далі справа за командою – правильно реалізувати ідеї та просувати її, щоб якомога більше користувачів користувалися їх продуктом. Саме це запорука їх успіху. А тепер пройдемось безпосередньо по деталям лаунчпула. Launchpool на Binance токена R D N T почався тридцять першого березня двадцять третього року і буде тривати сорок днів до десятого травня двадцять третього року. На Launchpool виділено п'ятнадцять мільйонів токенів, тобто півтора відсотка від загальної пропозиції токенів. На стейкінг у B N B виділено вісімдесят відсотків пулу і відповідно у стейкінг T U S D виділено двадцять відсотків. Токени R D N T я продавати не буду, а після завершення фармінгу у Launchpool я добавлю цей проект у портфель Capitalizator Crypto Ventures і обновлю дані у документі з проектами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео, а також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. І до зустрічі у нових випусках.